Наодинці з природою краще чуєш себе. Тиша є нагородою, як на серці шкребе. Коли смуток за пазуху безсоромно повзе, і тривога від вибуху твоє тіло гризе, ти сховайся у затишку довгих гілок верби, чи в дубовому затінку схоронись від юрби. Наодинці з природою її спокій вдихай. За взаємною згодою все, що мучить, віддай. Ти скажи землі матінці дякую за добро. Дозволь грому і блискавці вивільнити нутро. Поспілкуйся з природою, бо чекає вона. І здоров'ям, і вродою обдарує сповна. Відпусти за водицею свої страхи й журбу, і Всевишній правицею захистить наяву.